Дівчата, всім привіт! Сіла, вип'ю свою кавочку, бізешку собі поставила в каву. А тут Софієчку гойдалка на сон кладе. А я сьогодні четвер, сьогодні планую випікати паски. А, маю рецепт, <clears throat> за яким я зазвичай випікаю. Планую і вам показати. Надіюся, у мене вийде зняти все відео. А, так що смачної кави, ко п'є каву. І давайте будемо пробувати. Так, тут у мене в блюді вже я вдарила собі п'ятнадцять яєць, бо я роблю зі своєї а, півтора порції з свого рецепту. Тут у мене півтора літра молока. Буду його кип'ятити. А яйця буду збивати з цукром. А, я пропишу в описі рецепт не півтора, а одну порцію, то якби десь на два кілограми муки. А ви вже собі можете скерувати, там зробити, уменшити, щоб була половина, якщо вам то багато. На одну порцію йде десять яєць, п'ятсот грамів цукру, один літр молока, дріжджів сто грамів. Дріжджі я використовую м'які, не сухі дріжджі. Олія сто грамів і двісті грам масла. Все поступово буду показувати процес, що і як будемо, що робити з тими інгредієнтами. Поки що я зіб'ю, зіб'ю міксером цукор і яйця. Потім сюди буду вливати а, гаряче кип'яче молоко. І вже як дочекаю, коли воно достигне, щоб вистило до сорокаградусної температури, буду розводити дріжджі. Так що раз збиваю міксером. І молоко кипить. Молоко вже скипіло якраз. А, до такої, бачите, ну, особо не перевзбивала, тож не бісквіт, то паска в мене. А, просто, щоб добре об'єдналися яйця з цукром, бо цукру там досить багато. Така консистенція. І тепер сюди вливаю парне молоко. Так, мабуть, мені треба щось взяти, а то попечуся. А ні, не спечуся. Порціями буду вливати.
Так. І другу порцію. І цю гарячу масу залишаю, щоб вона остила до того, до тієї температури, то приблизно сорок, щоб я могла зробити, ввести сюди дріжджі. Так, маса у мене вже остила до такої приємної для рук температури, то значить сорок там уже було. І можна розводити вже дріжджі. Бачите, доки я їх поколотила, вже бульки з'явилися. Брала, ну, скільки взяла? Половина десь рідини оцієї, і в неї насипала дріжджі, поламала їх і тут їх розвела. Тепер буду вливати їх у цю масу. Все гарненько перемішаю, і ця опара буде в мене стояти дві години. Через дві години буду замішувати тісто. Так, дивимось. Дві годинки в мене прийшло. Опара вже вибродила. І тепер сюди я буду давати олію і вершкове масло. Додаю. Масло було в мене в холодильнику, забула я його вибрати, поклала в мікрохвильовку трішки, щоб розтопилося. Воно не просто пом'якло, а розтопилося. Ну, нічого. Так. І даю олію оцю всю. Так, і починаю замішувати.
Спочатку я всипала одну цілу пачку, то два кілограми муки. Тепер перемішаю її в цій масі і буду вже собі потихеньку досипати. А, може пів пачки в мене ще піде, може навіть ціла, вже буде видно, як буде забирати. Буває навіть таке, що мука дуже свіжа і може ріднути тісто, ну то вже нема точного, щоб скільки муки додати, скільки візьме. Буду замішувати і буду бачити, як відчуваю, треба мені ще підсипати чи не треба. Бачите, що тісто ще ріденьке, йому точно ще треба, а, і тому я досипаю. Ці пасочки я випікаю вже п'ятий, майже навіть шостий рік. А, в мене вдома їх всі дуже люблять. Вона така трішки солоденька. А, ну, ми звикли до такої. Комусь може бути дивно, але ми звикли. А, замішую в блюді цьому до того часу, поки мені так зручно. Вже як мені стане незручно, я переходжу на поверхню кухонну. Чомусь мені дуже зручно так робити. На великій площі набагато легше силу, силою місити то тісто, ніж в тазику, там треба дотримуватися там рамки, нема де добре, знаєте, <laughs> видавити його. А так я собі взяла, я висипаю його на кухню і там його, хотіла казати гамселю, але так не можна казати, то ж паска. Ну, а якщо чесно, всією силою туди вдавлюю свої кулачки. І дуже добре, якщо вимішати, вийде дуже, дуже така е, мілко пориста, зовсім не буде крошитися пасочка. Тож, вимішую я досить довго. Катаю, б'ю його по поверхні кухонній, як можу, так роблю. Бачите, вставила вам і на швидкому, пришвидшеному трішки показувала, як я його вимішую. І це, наприклад, наприклад, тепер тут реальний час, не замедлений, не прискорений, а реальний час, як то насправді було. Так я його вимішую двома руками, добре всією силою впираюся в нього, щоб було. Колись мені мама моя казала, що вимішувати треба до тих пір, поки з носа капати не буде. Ну, якщо чесно, з носа прям капати не почало, але роси в мене на обличчі точно були. Тож, добре вимісила.
І вже, мабуть, тісто і не бере тієї муки, як бачите. Ну, але для того, щоб зручно було з ним, полюбе я мушу ще трішки підсипати там, бо як я його видавлюю, при, притуляю дуже до поверхні, до стільниці тієї, воно все одно там трішки і мається. І постійно я припиляю мукою, щоб не дуже воно там прилипало. Від рук уже зовсім відстає, навіть не береться за руками, а на поверхню ще трішки липне. Тож потихеньку я, бачите, все трішки припиляю його. Ще трішки і тісто буде готове. Так, розклала я тісто в дві мисочки, бо в цій одній дуже було багато, десь такий рівень був, не буде йому куди рости. Так, одну таку поставила і ще інше. І тепер залишаю, хай росте. Закриваю рушничком і залишаю. Так. Тісто буду тепер здувати, але моя Танюшка дуже сильно хоче то здути, так що буде вона його опускати. Давай, Танюшечко, до самого низу. Так, і то, що не пішло, теж все. Потрощи, потрощи туди вниз. Ох ти, як файно о, воздух пускає. Молодець, все. Так його здуваю один разочок, потім другий раз, як підніметься, буду вже е, е, розважувати у форми. Так, буду класти в такі формочки, такі картонові. Думаю, поставлю сюди по триста грам. триста п'ятдесят може, бо мало буде триста. І то в мене залишиться для е, хрестиків зверху зробити.
Так скручую кінчики всі собі в жменьку, туди всерединку їх заганяю. Потім ще на столі заглажу, щоб рівненький був кружечок, і потім розплюскаю і поставлю в формочку. Такі вроді малі, а тут я вже зробила. Вже зараз буду ставити в духовку, і так вони гарно підійдуть. Роблю і в каструльках, бо мало картонки купила. В принципі, давно лише в каструлях і робили. Так буду заглажувати. По столу закатую кружочок, і він рівняється. І все. Лишаю, най підходять. Мабуть, такі самі хрестики зроблю, букву Х. Чи може хрестики зроблю, точно ще не знаю, подивлюся, покажу. Ці вже ставлю випікати. Випікати буду приблизно сорок хвилин при температурі сто сімдесят - сто вісімдесят градусів. Так, ось показую вам.
А, так, тут у мене чотири по сімсот грам, ця одна п'ятсот грамова і ще чотири п'ятсот грамових у мене в духовці. А, і тут чотири по триста п'ятдесят грам. Получається, виходить три рази по чотири штучки, просто різного грамажу. сімсот, п'ятсот і триста п'ятдесят. Ну, то я робила півтора порції. Вам відпишу на одну порцію а, рецепт, а ви вже будете дивитися, як вам. А, мабуть, зараз розорву одну посерединці, покажу вам всередині, яка дуже казкова і дуже смачні. Такі, а, як я ці хрестики робила, добраніч, Віталік. А як я робила оці, ну, верхушки, не змогла вам зняти, бо Софійка в нас почала так досить сильно плакати. Так що було не до зйомок. Вже показую готові. Віталік там ходить, щось шукає. Поїсти щось шукає. Намікає мені, що він хоче пасочку з'їсти. Так, розрізаю. О, трішки присмажилася. Так. Гаряча ще трішки, но, ну, подивіться, яка класна. Ну що, всіх люблю. Дякую за перегляд. Смачної вам паски, гарно посвяткувати і світле Христове Воскресіння. Вітаю вас всіх і чекаю в наступному відео.
Чудово.
Всім пока-пока. М-м, і дуже смачно.